Датися про що йтиме мова у нашому сюжеті, пропонуємо вам, любі глядачі, найбільшими поціновувачами предмету, який привернув нашу з вами увагу, раніше були королі. Тепер ними стали дітлахи, тож їх і послухаємо. І ви забрілі шапе у ну, Єлі. Люди. его придумали для того что все дети любили его мне его никогда не покупают потому что это химия и делают там что-то из них внутри добавляют там ну там вкусные изюмы или что там в общем молоко так делать что-то из них он квадратный он вкусный Діді радуюся, коли його пок їм покупають. Он буває э, чорного і білого цвіта, і он дуже вкусный. І остання загадка з незапланованою розгадкою від Катрусі. Он вкусный. И... И... Я не люблю шоколад. Ой, <реш> забыла я. Ну, звісно ж, це шоколад. Кондитерська смакота з багатою історією, Про яку новомосковці, як виявилося, мають досить приблизні уявлення. Говорят, что так как какой-то знак любви всегда шоколадом проявляют и в древней древній Греции как-то дарили шоколад, ну кто делали его со всякими ароматами, поэтому это улучшает настроение, как и тонус. Насправді з шоколадом в Греції і не пахло. Батьківщиною шоколаду, як і дерева какао, є центральна і південна Америка. Протягом багатьох століть шоколад вживався у вигляді напою. Індіанці змішували мелені і обсмажені какао-боби з водою. А потім у цю суміш додавався червоний перець чилі. Плохо у вас корица. Це не корица, це спеціальний чилі перець. Чілі перець в шоколад? Угу, це взбодрить вас. У середині 16 століття вчений монах Бенсоні представив королю Іспанії доповідь про корисні властивості рідкого шоколаду. Доповідь тут же засекретили, а шоколад оголосили державною таємницею. Довго шоколад був доступним тільки багатіям. Виробництво було складним, а інгредієнти дуже дорогими. Та на самому початку двадцятого століття різке здешевлення какао та цукру зробили шоколад доступним всім. Страва Королив почала свою триумфальную ходу с Витом, и никто больше на них не міг протистояти солодки с покуси. Я все время говорю себе, что это последний раз. Но стоит сделать мне глоток шоколада или эти штучки смока. Такая шоколада... мелочь, такой пустяк, такая невинность. Я думала, одна конфетка не причинит вреда. Но там внутри оказалась греховная сладкая начинка. Мягкая, как крем, она таяла. Боже, прости. Она таяла на языке и пытала, и стязала удовольствием. Що ж до цілющих властивостей шоколаду, то тут є багато цікавого. Наталія має рацію. Коли була беременна, багато да, кушала шоколад, щоб легше було. <laughs> Проходили роди. І правильно робила, адже шоколад багатий кальцієм, магнієм і фосфором, завдяки яким ми стаємо красивими і розумними. Шоколад піднімає настрій, перешкоджає кар'єсу, допомагає думати, нормалізує тиск та запобігає серцево-судинним захворюванням. Що ж до гарного настрою, то відбувається це завдяки серотоніну, гормону щастя, вироблення якого стимулює споживання шоколаду. І це не припущення, це доведений факт. Коли я сім шоколадку или з кем-то поділиш, но мені вічно забирають, то сюди стає весело. Було дуже да грустно кобо. Как бы. Вот, съем шоколадку, прям легче становится. Ну, шоколад это всегда позитив, радость. То есть, как бы даже парень подарил девушке. Это очень даже всегда приятно, всегда ну, очень радует, как бы. Я люблю шоколад вообще. Молочный шоколад, потому что он мне очень сильно нравится. Я его кушаю, когда мне плохое настроение, и тогда он мне повышает настроение. И все вокруг такое. Радостне і весела у мене було как настроєння, бы. Это була плохая погода, але все одно я сіяла молочний шоколад і стало хорошо. Окрім того, виявляється, що новомосковці мають безліч цікавих історій, пов'язаних із шоколадом. У мене є дуже загоріла подруга. И мы когда-то ехали, и они ссорились с братом, и ее, ее все называли шоколадка. Она очень темная. Мы так, и когда они ссорятся, они говорят нужны вещи. И он такой: «Ви, Виола, да ты не шоколадка, ты другое!» И это было так смешно, но потому что все придумали, все поняли, что это ассоциация. Купила одну э, открытку с шоколадом, там где было написано: э, Все будет в шоколаде. И после этого моя сестра начала очень много есть шоколада. И мы с подругой, когда приехали в другой город, и у нас У нас були деньги на проїзд. Но Ми за ці деньги купили шоколадку і потім добиралися автостопом. Ну, в общем, я коли-то колися шоколад так, що житт болявну до такої силі, що меня в реанімації откачує. І таке буває. Тож треба контролювати себе. А яка усе ж таки добова норма вживання шоколаду? Припущення новомосковських експертів до вашої уваги. Когда я кушую шоколад, у мене хороша настрійня. Ну, тільки всього повинна бути меру. Думаю. Літки шоколаду достаточно. Больше я думаю, не зі шоколад впливає негативно на фігуру дівчинки. Його нужно кушати мало. Ну шоколадку може в день. Можна скушати, я вважаю так. Ох і дівчата з такими темпами поїдання шоколаду із фігурою вони точно скоро попрощаються, адже на думку дієтологів варто вживати не більше як 40 грамів шоколаду на день. Аби бути щасливою людиною. Тож чоловікам варто частіше балувати слабку стать з солодкими подаруночками. Одастрій прекрасний на сьогодні. Щас, мабуть, піду і куплю плитку шоколади. Вам, любі глядачі, радимо брати приклад. І нехай у вас все буде в шоколаді.